Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так розказую, друзі. Знову попандос. І знову у власників попандос. Хотіли як краще, а виходить як завжди. Ось матеріальчик. Догадуюсь, що це таке, догадуєтесь. Це у нас вінілова підлога. Вініл. Ось такий вінільчик на клей. Самий дорогий клей сіковський. І отака вінілова підлога. Постелили хлопці, по-перше, на криву стяжку. Стики, бугорки, все вилізло. Постелили на дорогущий клей, дорогущий матеріал, вініл, на дорогущий клей сіковський. Більше того, клей продали, фірма продала. І клей вже 2 місяці пройшло, а він, бачите, він тупо весь сирий. Весь сирий. Наша задача його зняти, цей клей. Знімається він дуже важко. Я думав, він взагалі не зніметься. Чуєте як? Ніби тільки що покрили. Але за допомогою плоскошліфувальної машини та фрез він знімається з горем пополам. Тому, друзі, от така історія. Отак от. Отакий от попандосик. Ну, знімаємо, звісно. Тому заключайте договори з прорабами своїми щодо робіт. Тому що зараз шукай вітра в полі. Все на чесному слові у нас в Україні робиться. А потім проблемки. Так що так, друзі.